Розділ 2. Відкритість людини на Бога. Пункт 2. Спроба визначення людини. Коли йдеться про енциклопедичний підхід до визначення людини, зазвичай використовують біологічні або генетичні критерії, що вказують її місце в ієрархії інших істот. У філософії часто акцентують на різних вимірах її буття. Утім, жоден із підходів не вичерпує всього багатства людської сутності. У теології теж потрібно бути обережними, відповідаючи на питання, ким є людина. Завжди варто залишати місце для дискусій і, можливо, нових відкриттів і визначень, адже навіть у кожному з напрямів теології відповіді будуть різнитися. З погляду теології духовного життя, у якій ми звертаємо особливу увагу на духовну сферу людини, можна ризикнути дати таке визначення. Людина – це істота, що посідає найвище місце в ієрархії матеріального світу. Здатність її пізнання простягається далі, ніж дозволяють органи чуття, тому можна сказати, що вона відкрита на вищу, духовну реальність. Відразу слід зауважити, що й це визначення людини невичерпне, бо підкреслює тільки один аспект – досвід переживання духовної реальності, проте дозволяє нам визначити людину як суб'єкта духовного досвіду. Інакше кажучи, людина – це істота, що перебуває на вершині тваринного світу й спроможна вийти за межі емпіричного досвіду. Вона здатна також пізнавати себе, повною мірою усвідомлювати власне існування. Можна сказати, що людина живе на межі двох світів – матеріального й духовного.